Доброго ранку, доброго дня, доброго ранку малятам щодня. Малята, я одягла на прогулянку шубку, шапочку, теплі штани, сапожки, але чогось не вистачає. Давайте відгадаємо загадку. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Що це, малята? Правильно, рукавички. Дітки, допоможіть мені прикрасити рукавичку, але перед цим зробимо пальчикову гімнастику.
Мишка матуся знайшла рукавичку, всіх мишеняток до неї покличе. Хлібчика скибку дасть покусати, їх обійме і вкладатиме спати.
Прикрасимо рукавичку за таким зразком. Для цього нам потрібна допомога батьків. Ви, щоб вирізали рукавичку, дві смужечки, три кружечка. А також потрібна клейонка і клей. Розпочнемо. Беремо смужечку, змащуємо її клеєм. Ось так. І приклеїмо зверху на рукавичці. Ось так. Тепер беремо кружечки, змащуємо їх і приклеїмо один з одного боку, другий з другого. Третій змащуємо і приклеїмо ось так під двома кружечками. А тепер приклеїмо ще одну смужечку знизу. Ось так. Погляньте, яка гарна рукавичка в нас вийшла.
Дві білочки-сестрички загубили рукавички. Треба їм допомогти рукавички одягти.
Малята, дякую вам за допомогу. Чекаю на ваші роботи. До побачення!